Корінь квадратний, з яких чисел не витягується, на що потрібно звернути увагу. Перше. Звертаємо увагу на останню цифру. Якщо остання цифра двійка, трійка, сімка або вісімка, то значить з тих чисел точно не витягується корінь квадратний. Наприклад, корінь квадратний з 32, корінь квадратний з 23, корінь квадратний із 628. З таких чисел корінь не витягнеться повністю без калькулятора. Наступне, якщо це число з десятками, з нулями, то значить повинна бути парна кількість нулів, щоб можна було витягнути корінь, а якщо кількість нулів не парна, то з такого числа корінь не витягнеться. Наприклад, корінь з 360, хоча корінь з 36 витягується. Корінь з 25 тисяч також не витягнеться. А якщо це десяткові дроби, то треба звернути увагу на кількість цифр після коми. Якщо кількість цифр після коми не парна, то так само не витягнемо корінь з цього числа. Корінь квадратний з 0,25 або корінь квадратний з 0,49.